Прийшли до церкви, аби роздобути гроші. Неповнолітні мешканці Слов'янська, не соромлячись ікон та святості місця, в одному з православних храмів скоїли злочин. Хлопці викрали із підсобного приміщення церкви ноутбук. Свідком події стала п'ятдесятирічна жінка, яка працює свічницею в храмі.
Я чергувала в церкві, в свічній лавці. Зайшли двоє молодих людей. Один прийшов, як до ікони, помолитися, ну, в сам храм, а інший став у мене запитувати різні, ставити питання, відволікати. І потім я вже не побачила, це буквально пару хвилин було, і я не побачила, як перше, тільки потилицю вже, як він виходив. І цей зразу ще побажали всього найкращого. Навіть не звернула спочатку уваги. А потім прийшов мій чоловік, і зайшли ми знову туди, до цього приміщення, і я побачила вже тоді, до мене дійшло, що ноутбука немає. Він почав телефонувати, тому що я остовпіла і все, він почав телефонувати до поліції.
В считанные минуты на место происшествия прибыла следственно-оперативная группа, в ходе чего были установлены приметы преступников, предполагаемых преступников, вследствие чего при ориентировке всех наружных нарядов службы, которые несут охрану публичного порядка в городе Славянске, в течение сорока минут группой быстрого реагирования был установлен местный житель города Славянска, который в совершении данного преступления изобличен, вещественные доказательства изъяты.
Група швидкого реагування Слов'янського відділення поліції, здійснюючи патрулювання вулиць, помітила хлопців за описом, схожих на підозрюваних. Друзі були зупинені та запрошені до відділення поліції. Ними виявилися неповнолітні місцеві жителі чотирнадцяти і сімнадцяти років. Поліцейські встановили, що зловмисники домовилися ввечері випити, але грошей у них не було, тому вони вирішили добути їх злочинним шляхом. Проходячи повз церкви в центрі міста, в них виник злочинний план. Зайшовши до храму, старший з хлопців розмовою відволікав свічницю, а молодший вишукував, що можна вкрасти. Увагу привернув ноутбук, який він заховав під куртку і втік. Поцуплений портативний комп'ютер вони відразу реалізували знайомому.
У знакомых. Да, что есть хороший ноутбук, все там нормально, он не ворованный.
И за, за сколько, если не секрет?
Ну, говорят, дай пока тысячу семьсот, а остальные, когда будет зарядное на ноутбук. Две с половиной тысячи, говорят, мы хотим за него.
А как они объясняют, что нет зарядного?
Ну, зарядное дома, вечером принесем.
Задержали, ну, друг мой такие плохие вещи сделал, что я не знал, что он последственно украл с этого, с церкви ноутбук.
А когда узнали?
Когда узнал, когда он мне предложил сто гривен, чтобы заложить человеку. И то даже он мне сто гривен не отдал. Он мне купил колу ноль пять и все.
Кем вы его свели? С покупателем ноутбука, да?
Ну да, да.
А вы в церковь пришли зачем вообще?
Я поставить, у меня было пятьдесят чи шестьдесят копеек за здравие, там надо было мне поставить свечку.
А зачем брали его в церкви?
Ну, не знаю, деньги нет.
Не было денег?
Да. Больше так не будем делать.
А пришли в церковь зачем?
Помолиться Богу.
Ну, у- успели помолиться или?
Ну, успели.
Или раньше ноутбук увидели?
Ну, раньше бы видели, обратно дали, больше так не повторится.
А вы планировали продать сразу, да?
Ну да.
За сколько, ну, сколько продали его?
За по тысячу, полторы тысячи.
А задержали где?
Здесь на Артем.
Что, что вы делали? Вы уже продали его?
Ну да, мы шли, они нас поймали.
Викрадене майно вилучене та після проведення всіх необхідних слідчих дій буде повернуто законним власникам. Що ж до фігурантів, на них чекає кримінальна відповідальність. Відомості про подію були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до трьох років.